Калашникова, вироблений в Тулі чи Іжевську. Бо слово теж може бути зброєю. Я вже казав про Антіна Мухарського, знайомого мені хлопчика. Він знімався там в серіалах в свій час, там дев'яності, початок двохтисячних, і розказував, часто таке бувало, що москалі приїздять в Київ зніматися, там повно серіалів знімалося все. І так кажу, так, ну вибачайте, зараз я спробую передати дух москаля артистичними засобами. Чё, чё ходите, вы придумали, блядь? Какой, какая незалежность, нахуй? Да мы вам газ перекроем, блядь, будете там как обезьяны, жопу, блядь, вот, ёптать, что ты, блядь, что, что, что? Ну, кажеш, друже, стоп, ну, ти, ну, ти в Україні, тут інша земля, інша культура, інша традиція. Да какая там культура, блядь, шаровары одели, блядь, гопачка врезали, вареником нажрались, под стол упали. Какая, блядь, культура? У нас Достоевский, Пушкин, блядь, Гоголь вообще. Ну, кажеш, слухай, ну, по-перше, тут інша мова. Да какая мова? Не понимаю вашей телячьей мовы, не понимаю вообще наречие какое-то галицайское, не понимаю вашей телячьей украинской мовы. А пішов нахуй, понимаешь? І він так, о! А що, ви теж так вмієте? Вміємо, але намагаюсь тобі людською мовою пояснити. Вміємо, але не хочемо. Інша культура, інша традиція, інша земля. Тому, шановні українці, якщо ви зустрічаєте москаля і він нічого не розуміє, діставайте це слово з трьох літер і бийте ним з А К М шістдесят чотири, розумієте? Оплески в залі всі, хто підтримує цю думку. Наш колектив оголошено, як я вже казав, розшук. А, відкрито справу по двісті вісімдесят другій статті Карного кодексу Російської Федерації за поданням, вдумайтесь в це, поданням депутата від Держдуми Валерія Рашкіна. Рашкін, Валерій Рашкін від ка пе ер еф. Він послухав одну таку пісню, що називається «Идет кацап по городу», і сказав, так це ж розжигання, а! Якщо та падлюка б знала хоч якусь мову, окрім, значить, російської на трієчку, або принаймні така перекладача взяла, він би пояснив, що як професор антропології визначає значення слова «кацап» як тварина, яка може жити в кожній людині. І от інколи, я от, от, оце особливо пов'язано з алкоголем. Не знаю, як тут в Греції, але от, приміром, на турецьких курортах, да, курортах all-inclusive, да, от приїздять нормальні люди, здавалося, там, не знаю, Чернівців, Умані, Черкас, Тернополя, Хмельницького, значить, Львова. І раптом о п'ятій ранку «Это День Победы! Порохом пропах! Это праздник!» Кацапізувавші. Тому, хлопці, звертаюся до вас. Ну, сто-сто п'ятдесят на свято. Добре? Бо український народ, він же складає пісні про культуру вживання алкоголю. Та, ну добре, двісті п'ятдесят, якщо дружина дозволяє. О, в жовтій маєчці, хороше предложення. двісті п'ятдесят, якщо дружина дозволяє. Добре. О, зараз ви можете замовити будь-яке бажання. Будь-яке бажання. І ми зараз з вами заспіваємо «Гей, наливайте повні чари». І потім тричі в кінці вигукнемо «Гей, гей, гей». І якщо це бажання щире, воно обов'язково виконається. Якщо воно не виконається, всі питання до прем'єр-міністра Гройсмана нашого.
Або, не знаю, там, до грецького прем'єр-міністра, от хай вони цим пораються. Ми за щастя, за мир, за любов. Гей, наливайте, три-чотири. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Українці, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! А! Бандеровцы! Фашисты! Куда Путин смотрит? Россия, вставай с колен! Знайома картина, ні? У кацапа выходной десять днів підряд. Всіх сусідів, всю сім'ю заїбав кацап. Нахуй послана жена и старушка мать, нахуй послана страна. Бухать так же бухать, бухать так же бухать, идет кацап по городу, по Ленинградской улице. Идет в штанах обрыганных с вопросом на лице. Скажи кацапу девушки, якого хуя в городе? Чечены все устроены, а він так, сука, нет. А кацап накатить сто, купить эскимо, прямо в парке Горького вступить у гімно, матюкнется и пошлет Путину привет. Той пробачить, той поймет, и даст на все ответ, и даст на все ответ. Идет кацап по городу, по Пролетарской улице. Бардак Россия, матушке, прекраснейшей стране. Скажи кацапу девушке, якого хуя в городе? Все айзера устроены, а один так, сука, нет. Ты чё играешь, братан? Золотые купола давай! Ты чё, русского языка не понимаешь?
Сидят они! Там, где Путин на Кремле, звездочки блестят, Ленин дедушка лежит, ёб же ж твою мать. Там великие дела, там имперский дух, бо Россия матушка, похлеще всех вокруг, покруче всех вокруг, идет кацап по городу, по краснозвездной улице. Я гордый сын Отечества и старший брат семьи. Вот только есть загвоздочка, якого хуя в городе. Таджики все устроены, а він там, сука, не. Дякую. Я вже казав, що наш перший польовий концерт ми давали під Слов'янськом двадцять другого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Там ще сидів Гіркін. Під час концерту на третьому блокпості в трьох кілометрах йшов бій, гатили сто двадцять міліметрові міни. Ми зібралися тако на полі, і з гори Карачун прилетіли три гелікоптери. З них вийшли хлопці, які прибули на ротацію, щоб добрати боєкомплект, воду, все. Один з тих гелікоптерів через шість днів підстрелили. Але менше з тим. Вони вийшли і сказали: слухайте, це ж ви написали пісню «Путін Hello». Правильно я все сказав, ні? Путін! От тьоті, все знають, понімаєте? От молодці, от він, от він, ударний батальйон, розумієте? От він, український ударний батальйон в Афінах, дівчата, дякую, грація, danke schön, ευχаристо, дякую. Зараз заспіваємо разом. Хто може собі дозволити? Хто стісняється, буде піть, як я. Hello, Путін, hello. Ну, кожному ж мати дати варіант, а, щоб вибір був для людей. От. І там от прямо в полях ми написали пісню, яку адресуємо тому імперському карлику, через який розсварилися Росія з Україною, який зазіхає і на Сірію, ну і взагалі на весь світ. Але ви знаєте, в цій пісні ми намагалися обмалювати наші емоції, наші почуття. І, як сказав видатний український драматург Лесь Подерв'янський, який, до речі, йде з нами на другий тріп, він сказав, що українська ідея полягає в трьох словах. Від'їбіться від нас. Ну, так сказав класик, розумієте, як Евріпід або Арістофан, розумієте? Ну так може тільки Подерв'янський сказати. І от там ми написали пісню за мотивами цього українського національного гасла. Присвячується вона Путіну. Красиво вступає гітара. Написано прямо в полях, отам під Слов'янськом. Жив идейный кагебист, был невзрачен, неказист, а іще затятий був дзюдоїст. Взяв истории урок, возродить решил совок, но с Майданом обосрался и не смог.
Він лякав, він брехав, а Майдан йому тихенько так сказав: Кагебіст, кагебіст, отпишитесь, бо Вкраїна це є вільна земля. Кагебіст, кагебіст, застрелитесь, для России будет лучше для рубля. Кагебіст, кагебіст, отъебитесь, бо Вкраїна наша вільна земля. Кагебіст, кагебіст, застрелитесь, для России будет лучше для рубля. И тогда наш кагебіст, євразійський сталініст, начав діять, як простий терорист. Захопив Донецьк, Слов'янськ, Краматорськ і Лисичанськ, лютував там, наче справжній фашист. Він стріляв, катував, а Донбас йому конкретно так сказав: Кагебіст, кагебіст, отпишитесь, бо Донбас – це українська земля. Кагебіст, кагебіст, застрелитесь, для России будет лучше для рубля. Кагебіст, кагебіст, отъебитесь, бо Донбас – це українська земля. Кагебіст, кагебіст, застрелитесь, для России будет лучше для рубля. Путін хуйло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Кого можете співати? Путін hello. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін. Ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Путін хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла. Путін хуйло! Ла-ла-ла-ла! Ла-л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 а. Вітаю вас, український добробат в Афінах. Бо коли сидить тисяча людей, добробати, правий сектор, Азови, Путін красиво звучить. Так що вітаю вас з нами правосеками на одній хвилі. Merci, grazie, danke schön, thank you very much. Дійсно, є одна людина, яка уособлює для багатьох честь, гідність українства. Коли